Так, всім привіт. Невеличке відео по пайці літієвих акумуляторів пальчиків. Так як багато хто боїться, думає, що там неможливо, перегріється, зірветься. Хлопці, нічого подобного, все паяється. Сильних нагрівів немає, і спеціалісти по точечній сварці кажуть, що сварка прогріває їх сильніше, ніж паяльник. Так що нічого боятись не треба. Так, що вам треба буде потрібно? Обов'язково треба буде мати в наявності паяльна кислота. Ну, нікелева лента, це понятно. Плюс якийсь обичний, там спиртовий, каніфольний, неважно. Спирт і світлий низькотемпературний припой. Якщо у вас є якась проблема з луженням проводів, з пайкою, що у вас там щось не липне, щось там не заливає, не затикає, тоді, хлопці, ви за це діло не беріться, шукайте, хай вам хтось зробить. Так як дуже часто люди <clears throat> неправильно підбирають припой, і потім в них нічого не виходить. Зараз на ринку дуже багато неякісного припою, який не хоче толком затикати і так далі. Ну і побачимо, що в мене вийшло. Ага, так, ще секундочку. В нікелевій ленті я робив отвори в цих місцях пайки. Всю ленту лудив, мажемо паяльною кислотою, і воно спокійно все лудиться. Потім змиваємо водою проточною, бажано розвести ще содою. Ну і потім вже спиртиком це все вмиваємо. Самі пальчики перед пайкою теж на них лудимо собі п'ятнишко якесь контактне. Так само це все потім обережно витираємо, протираємо і так далі. Водичка, спиртик, щоб ніякої паяльної кислоти у нас не лишалося. Ну і в самій ленті, в місцях контактів робимо отвори, щоб у нас получився такий, скажімо так, ефект електрозакльопки. Розбиралося все, бачите, похабно, так як вирізала чисто одна секція, яка була не робила. Хто бачив попереднє відео, вже знає, що мені втюхали такий от акумулятор з одною гамняною секцією. Акумулятор вже до зарядки підключав, все заряджається. Ніяких проблем нема. Правда, в роботі ще Ще не перевірявся. Що, ребята, не бійтеся, ремонтуйте, нічого страшного. Але якщо є можливість, скажімо так, не, не задорого там за якісь шістдесят, там сто гривень занести на точечну сварку, то я б заніс на сварку. Тому що я пробавився з цією пайкою, не знаю, більше часу я програвся, мене вже нудь брала. Так що таке от, ребята, пробуйте, не бійтеся. Все, всім пока.